Мир вам, мир вам, мир вам! Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої, великої милості ми не зникли. Велике Його до нас милосердя, і воно оновлюється і оновлюється кожного ранку. І цей ранок – це не виключення. І цей ранок він дарований нам Господом. І в цей ранок ми можемо прославити нашого Отця, адже Він достоїн усієї слави, усього поклоніння. Алілуя! Слава Йому, повіки слава! Звичайно, світанок над морем, на морі – це неперевершений світанок. Але тут у полі також ми можемо спостерігати за світанковою красою. І сьогодні яскравість є по обрію, не кругом, але там, де має сходити сонечко, о, там яскравість, яскравість. І хай сьогоднішній день буде благословенним Господом у кожного з нас. І хай він сьогодні буде яскравим, яскравим, світлим, ніжним. В ім'я Ісуса Христа, під покровом Всевишнього, хай Господь сьогодні керує нашим шляхом, сьогодні і на віки віків. Амінь, амінь, амінь. В нашому житті не завжди є тиха гавань. В нашому житті бувають труднощі, бувають випробування, буває та долина смертної тіні. На превеликий жаль буває, але Господнє Слово нам каже: мужайтеся, я переміг, я переміг, я переміг. Ви в мені теж переможці, здолаємо, переправимося, тільки довірся мені, вірь, вірь. Коли прийде Ісус, Він скоро прийде, то Він буде шукати віру на землі. І ті, які вірять, вони почують отой голос Господній, оту Господню сурму, яка засурмить, і ми на крилах зорі полетимо ввись до нашого коханого, до нашого люблячого батька, на пир, на пир, який він готує для нас з любов'ю. І хай ця думка зігріває вас, що тут ми тимчасово. І той, хто зараз живе дуже-дуже добре, і ви кажете: яке у мене гарне життя, я навіть не хочу з ним розставатися, тому що мені тут так добре, то послухайте, на небі буде ще краще. На небі буде ще краще. Адже, живучи на цій землі, ми можемо все ж таки і захворіти, і десь можуть бути в нас якісь негаразди, і які і наші рідні і близькі можуть проходити ті чи певні важкі обставини, і це нас теж, і наше серце теж буде це тривожити. А на небі буде спокій, а на небі буде слава Господня. А коли ти входиш в ту славу Господню, то хай весь світ зачекає. Я Я біля ніг Ісуса, мені там добре. Коли ти входиш в славу Господню і коли ти шукаєш Господа, прославляючи Його ім'я, то все-все-все, що тебе турбувало, воно відходить на задній план. Хай це невеликий проміжок часу, але ти заспокоюєшся, ти силу приймаєш від Господа і далі маєш силу рухатися, не зважаючи ні на що, надіючись на Господа. Алілуя! Слава Богу! Ісая 41:13. Бо я, Господь, твій Бог, тримаю тебе за праву руку, кажу тобі, не бійся, я допомагаю тобі. Коли віру на нівець зводить власний страх, поруч буде мій Ісус, я в Його руках, від спокуси й зла в житті нам не утекти, та підтримку дасть мені мій Господь завжди. Ми в Його руках, Він тримає нас, люблячий Спаситель наш, Він тримає нас, ми в Його руках, Він тримає нас, люблячий Спаситель наш, Він тримає нас, тих, кого Він полюбив, дорого купив, кров свою за нас пролив, вічно будем з ним, душі наші стереже, вірний слову він, святий славний Божий син, нас тримає він. Ми в його руках, він тримає нас, люблячий Спаситель наш, він тримає нас, ми в його руках, він тримає нас, люблячий Спаситель наш, він тримає нас, Божий гнів на себе взяв, за гріхи вмирав, він життя нове нам дав, коли з мертвих встав, з вірою дійти кінця, допоможе він, щоб побачити Отця й бути разом з ним. Ми в його руках, він тримає нас, люблячий Спаситель наш, він тримає нас, ми в його руках, він тримає нас, люблячий Спаситель наш, він тримає нас.
І буде це робити до віку, і буде це робити завжди. Алілуя! Псалом 14, другий вірш. Господь дивиться з неба на людських синів, щоб побачити, чи є там розумні, що шукають Господа. Що шукають Господа. Єремія 29:13. «І будете шукати мене, і знайдете, коли шукатиме мене всім своїм серцем». І щоб знайти його, потрібно увійти у спокій. Псалом 46:10. «Вгамуйтеся та пізнайте, що я ваш Бог». Вгамуйтеся, не суетіться, заспокойтеся і пізнайте, я ваш Бог. Всі свої справи, всі свої суперечки довірте мені, каже Господь, і я попіклуюся про вас. Заспокойтеся, вгамуйтеся, шукайте мене, шукайте мене, я в тиші, я в тихому війні вітру, я в слові Господньому, яке збагачує. Я з вами, я з вами, каже Господь, не покину, не залишу, проведу через шторми, через непорозуміння, через випробування, через зраду, через те, що тебе кинули. Я проведу, я проведу, але на мене поклади свою надію, на мене надійся. Я міцна вежа, я твій люблячий батько, я знову і знову кажу тобі, не залишу, не покину, проведу. Наш Христос незмінний. Христос, Ісус Христос, Він учора, Він сьогодні і навіки той самий. Амінь, амінь, амінь. Він не покине нас. Псалом 48:15. Зараз зачитаю деякі місця Писання, які, можливо, хтось уже знає на пам'ять, але хай ці місця Писання підкріплять нас. І оце слово, що Господь нас не покине, в цих рядках, в цих місцях Писання є підтвердження. І якщо наш Ісус Христос, Він повіки той самий, і в Старому Заповіті, і в Новому Заповіті, то хай ці слова Святого Писання будуть для нас підбадьоренням і укріпленням нашої віри. І так, Псалом 48:15. Адже це Бог, то наш Бог, по віки вічні, Він буде опікуватися нами до смерті. Це наш Бог, це наш Бог, Він буде опікуватися нами аж до смерті. І хтось скаже, так віруючі не помирають. Да, дійсно, але покидають цю землю і переселяються у вічність. Отут, поки живете на цій землі, Господь обіцяє, що Він буде опікуватися нами.
Євреям 13:6. Бо Він, Господь, сказав: «Я тебе не покину і не відступлю від тебе». Тому ми сміливо говоримо: Господь мені помічник, я не злякаюся нікого. Що зробить мені людина? Ісус Навин 1:3. Як я був з Мойсеєм, так буду з тобою, не залишу тебе, не відступлю від тебе. Алілуя, слава Богу! Ісус Навин 1:9. Тому я, Господь, тобі наказую: будь хоробрим і мужнім, не жахайся, не бійся, адже Господь, твій Бог, буде з тобою скрізь, куди б ти не пішов. Второзаконня 2:7. Бо Господь, Бог твій, благословить тебе в усякому ділі рук твоїх, піклуватиметься твоєю мандрівкою по тій великій пустелі. Ось уже 40 років Господь Бог твій був з тобою, і нічого не бракувало тобі. Алілуя, слава Богу! І Второзаконня 31:8. Сам Господь буде йти перед тобою, Він буде з тобою, не відступить від тебе і не залишить тебе. Тож не бійся і не тривожся. І так, звичайно, ці місця Писання можна було і продовжувати, продовжувати і продовжувати. Але Господь незмінний, Він повіки той же. Він дав нам святе Писання як лист люблячого батька до кожної своєї дитини. І все, що записано в Біблії, воно належить кожному з нас. Кожному з нас. І хто що там шукає, хочу вам сказати, той і знаходить. Хто шукає втіху, той знайде втіху. Хто шукає підкріплення, той знайде підкріплення. Хто шукає укріплення в вірі, той знайде укріплення в вірі. Хто шукає спокій, той знайде мир і спокій. Хто шукає, як би докорити братові, той це знайде. Хто шукає, як би засудити кого, той це знайде. Але мир згубить, але мир згубить. А Господь знову і знову каже нам: не бійтеся, не жахайтеся, увійдіть в мій спокій, довірте мені свій шлях, і я проведу, я буду з вами, я не залишу, я не покину. Але той мир, який я дав вам, бережіть у своїх серцях, бережіть у своїх серцях. Це дуже-дуже потрібно. Коли ми в спокої, знаєте, не треба плутати спокій і моя хата з краю, я нічого не знаю.
Це зовсім інший стан, зовсім інший. Але якщо я бачу ту чи іншу потребу в собі, у своїх близьких, навколо себе, і я, бачачи цю потребу, приношу її до Господа і кажу: Господь, я своїми силами не зможу це зробити, не зможу це пройти, але я довіряю Тобі, допоможи мені оці випробування пройти гідно, пройти, довіряючи Тобі, допоможи мені, допоможи мені. Коли я молюся про ту чи іншу людину, і я бачу, що треба допомогти в молитві, щоб людина прорвалася, то я знову ж таки в своїх молитвах не засуджую ні в коєму разі. А я кажу: Господь, допоможи, допоможи брату, допоможи сестрі, допоможи моїм дітям, допоможи моїм батькам, допоможи, Господи, вийти з стану того, вийти в ім'я Ісуса Христа. І, довіряючи Богові, славимо Його. Після кожної молитви, яку ми просимо, ми повинні закінчити її: «Я дякую тобі, Господь, ти почув мою молитву. Я дякую тобі, Господь, ти живий, ти діючий, ти допоможеш мені, ти вийдеш на зустріч у цьому питанні, і воно вирішиться, тому що я це питання приніс до престолу благодаті, і благодать Господня покриє все». Алілуя, слава Богу! Довіряємо Йому, не боїмося Йому, довіряємо Йому, приносимо Йому всі свої туги, всі свої розпачі, всі свої непорозуміння до Нього, до Нього, до Нього. Він не суддя, Він Спаситель. Ми, які обрали Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем, ми приходимо до Нього, не боючись. Да, ми Його поважаємо. Страх Господній – це повага до Нього. Ми розуміємо, перед ким ми стоїмо, але ми також в серці розуміємо, що в нас Дух Святий, наш улюблений. Він ходатайствує за нас, Він ходатайствує за кожне наше діло. Ти не один тепер, я не одна тепер. З нами Дух Святий, який підкріплює, який вказує шлях, по якому йти. І знову і знову каже: не бійся, не бійся, бо я з тобою. Я допоможу тобі пройти через усі випробування. Я допоможу тобі залишитися вірним. Я допоможу тобі зберегти в серці мир, якщо ти цього захочеш, якщо ти це попросиш. Пам'ятаймо, Господь наш Бог, Він Нас звільнює від ворогів, від того, що ми не хочемо. Якщо я хочу нервуватися, якщо я хочу дуже щось доказувати, якщо я хочу там ще щось робити, то він почекає, поки ми увійдемо в спокій. І тоді, довіривши йому, він буде діяти. Він буде діяти. Він наш Господь. Він на боці тих, кого принижують, щоб потім підняти до певної сходинки, потрібної для його росту. Алілуя! Слава йому повіки слава! Будьте благословені Господом! Хай Слово Господнє підкріплює вас кожного дня. Хай Слово Господнє вселяється в вас обільно, щиро. І як Марія зберігала в серці оті слова, які казав Господь, хай в наше серце наповнюється до країв Словом Господнім, щоб той дьявол рогатий, той сатана, який ходить і теж нашіптує щось, щоб його отому нашіптуванню навіть не було і йоти місця, і маленького міліметра місця, щоб все наше серце, всі наші думки належали Господу. І тоді буде мир, і тоді буде спокій навіть серед війни. Алілуя! Амінь.